Два рази зверталися вже. Перший раз, тому що жителі громади до нас зверталися. Ми на підставі цього звернення написали клопотання до департаменту, е, до, вибачаюсь, до управління інфраструктури Миколаївської О В А. Перший раз отримали відповідь, вони перед нами вибачилися. Отримали ще відповідь, що вони повпливають на перевізника теперішнього. Е, Наступний раз звернулися в травні місяці, вже після того, як ви наполягли на минулому пленарному засіданні. Знову ми звернулися до управління інфраструктури, але, ну, на даний час поки відповіді від них немає.
Ой, можна я вас запитаю? Дивіться, у нас по понеділкам ходить маршрутка безкоштовна, а в п'ятницю, якщо будете в Грейгово ви їздити, щоб заїжджала последнім е, маршрутом.
В Грейгово, дивіться, треба їздити в Грейгово постійно, як ми раніше, ран- раніше їздили постійно. Чого ми не можемо їздити постійно?
Да, щоб последнім на- маршрутом нам у п'ятницю завозили діток додому, які навчаються в школі.
Е, е, дивіться, пасажиропоток упав, ви знаєте із-за чого. Е, два потяги ходять.
Ні, ну навчаються вже після школи дівчата.
Дивіться, ми, за- як ми хотіли зробити, як ми робили.
А де в нас школа, Віра Васильівна? Ви мене вибачте, де в нас школа? Ніде. Ніде. Ми самі добираємося до траси. Вивезти дітей двісті гривень, привезти дитину двісті гривень у мами, яка мама не працює.
Ну, ну ви депутати, ми можемо якось вирішити це питання?
Ну, ми минулого разу
Е, облдержадміністрація, так.
Маршрутка.
Так.
Маршруток замало, люди не можуть поїхати на роботу. У мене, де я працюю, працює двадцять вісім чоловік з Воскресенська, з громади в цілому.
Так.
Люди доїхати на роботу, людям важко.
Ні одної скарги не було.
Чому ви, чому ви не зробите такий, да, чому ви не зробите такий
Буде скарга, будемо додавати. Ну не було скарги.
Питання в мене було, Наталя Віталіївна, ви теж.
маршрут через Воскресенськ?
Мітап, і, і, а, але Мітап, я не знаю, яке керівництво зараз там, але тоді, вибачте, це були хами, які людей за людей не рахували.
Дайте нам послухати.
Розумієте? І аргументів змінити перед- можна, але не відпускати цю ситуацію так, що, знаєте, запит дали і сидимо. Ні, беремо запит, збираємо комісію, збираємо людей і їдемо.
Просто відповісти ждемо і все.
Ми туди, знаєте, скільки разів їздили, поки ми добилися зміни перевізника.
Я бачила.